Всім доброго дня! Сьогодні у нас тема розмови будуть аерозольні контактні клеї, а саме торгова марка Spray-kon. Ми вже нею займаємося на ринку України вісім років. Дуже цінні, дуже цікаві продукти. Сьогодні тема ролика буде способи нанесення і методика, технологія використання, призначення. Значить, для чого, по суті, аерозольні контактні клеї? Поділити можна призначення там в основному на дві частини. По-перше, це є потовщення, кромкування, шпонування. Це можна приклеювати аш пе ель пластики, ламіновані Д С П плити, шпон, можна облицьовувати там площі, кімнати, вагони, автомобілі, каркасне домобудівництво, сендвіч-панелі, дерев'яне домобудівництво і дуже-дуже багато всього. І без пресу, без струбцин, швидко. Чик і все. Е, які основні особливості, які основні вимоги? Значить, повинно бути мінімум, мінімум вісімдесят відсотків прилягання поверхонь і повинен бути момент дотику з великою силою. Тобто клей склеюється, коли ми одну деталь притискаємо до іншої і відбувається контакт. Тому і називається контактний аерозольний клей. На відео ми сьогодні склеїмо два ламінованих Д С П і вініл приклеїмо до, до деревини, наприклад. Цього буде достатньо. Значить, температура поверхні, температура деталі і температура застосування повинні бути в е, межі вісімнадцять-двадцять п'ять градусів. При нижчих температурах клей буде погано виходити з балончика або з балону. Час активації клею буде становити в середньому там одну, дві, три хвилини. І потім притискаємо. Значить, завжди вимішуємо, розмішуємо. Тут от все є. Носик крутиться. Значить, на поверхнях, які погано дихають, які будуть погано вивільняти розчинник, нам треба активувати клей, тобто випустити вільний розчинник. Для цього потрібно почекати там дві-три хвилини. Це стосується особливо, наприклад, ламінатів, аш пе ель пластику і так далі. Якщо поверхні пористі, це поролон той самий, наприклад, там деревина, гіпс, то навіть чекати до кінця там три хвилини не потрібно. Як зрозуміти, чи вийшов розчинник? Клей перестане липнути, його розчинник вже не під'їдає, і якщо ми доторкаємося до поверхні, вона вже не липка. От зараз ще липка.
Тут, коли товстий шар клею, всередині запікся розчинник, коли ми пробиваємо, розчинник витікає і розчиняє клей. Що нам треба для монтажу, для швидкого монтажу? Розпилити клей на дві поверхні, зачекати активації. Далі з допомогою спеціального резинового валика, в кого немає бажання його купляти або шкодує на інструменті грошики, резиновий гумовий молоток. Тобто струбцин притискання не потрібно. Прикладаємо деталі і важливо прикласти е, чітко, рівномірно. Беремо ейч пі ел пластик до дерева, притиснули, він вже схопив. Далі прикладаємо зусилля і прокатуємо валиком. Також можна склеювати з допомогою резинового молотка. Принцип той самий, приклали і простукали гумовим молотком, поверхні склеїлись. Ідемо тепер кидати.
Спеціально кидаю.
На кут.
Так.
Угу.
То ми скоріше пошкодимо Д С П, чим з'єднання пошкодимо. Значить, чим характеризується клейове з'єднання даного типу клеїв? Значить, воно дуже стійке до динамічних навантажень, достатньо, достатньо стійке до статичних навантажень. Тобто, якщо тако постійно тягнути, тиснути, потрошки-потрошки клей може відпустити. Кінцеву міцність клей набирає на наступну добу, тобто після склеювання він, після притискання він має сімдесят відсотків тільки міцності. Клей стійкий до перепаду температур, тобто коли він вже схопив, перепад температури від мінус сорок до плюс сорок для нього не категоричний. І взагалі він дуже стійкий до температур. Деякі типи клею навіть використовуються там в автомобілях, в монтажах вентиляції, де межа температури може бути сто тридцять - сто сорок градусів і так далі. Також частково стійкий до розчинників, але при тривалій попаданні розчинників, розчинники будуть його розчиняти. Стосовно очистки, тобто якщо в нас попала десь частина клею на поверхню, яку нам потрібно мати чистою, очистити, є два типи розчинників. CleanTech – це розчинник на основі очищених спиртів та нафтопродуктів, який дає швидку дію, швидкий ефект, і він очищає Д С П, не пошкоджуючи його. Очищає він не тільки від нашого клею, він так само дуже ефективний для очистки від слідів там, перманентного маркера, плівки, двосторонніх скотчів, інших клеїв, там, пальців і так далі. Та, він не пошкоджує білі поверхні, не пошкоджує глянцеві поверхні і не має неприємного запаху. Клін буває без запаху і буває ароматизований яблуком. Також є другий розчинник для любителів преміальної якості. Це вже розчинник органічного походження на шкірці цитрусових. Він містить в основному екстракти терпентини. Він теж дуже ефективно очищає будь-які поверхні від будь-яких клеїв, в тому числі і нітрилових, каучукових, поліуретанових. Він характеризується натуральним приємним запахом. Він пахне витяжкою шкірки цитрусових і діє повільно. Використовується навіть для видалення бітуму з е, кузовів автомобілів, для дейтелінгу і так далі. Після е, примикання деталей до виробу можна зразу приступати до експлуатації.